Всім привіт! Маємо по наявності два Golf 4. Автомобілі пригнані з Німеччини, вже розмитнені, зареєстровані на український облік. Авто в шикарному стані з бензиновими двигунами. Світло-сірий 1,4 бензин, темно-сірий 1,6 бензин. На механічних коробках передач. Авто в гарних станах. Дивіться по салону. Це у нас 1,4 на такому шикарному салоні. Клімат-контроль працює, сенсорна магнітола, 4 склопідйомники. 1,6. Також на кліматі. Темний салон, 4 склопідйомника. Обоє авто на оригінальних легкосплавних дисках. По кузову без корозії, без дефектів. Хто шукає гарного гольфа, телефонуйте, автомобілі знаходяться в Вінниці.